Сьогодні говоримо про гострі е, інфекції, переважно вірусної етіології. Про що саме сьогодні будемо говорити? Будемо говорити про грип, будемо говорити про коронавірус та про його новий варіант, а саме тип Дженні. З початку епідемічного сезону, а саме з другого жовтня дві тисячі двадцять третього року і станом на сьогоднішній день. З початку епідсезону в Запорізькій області захворіло на грип та ГРВІ тридцять п'ять тисяч осіб, з яких десять відсотків, приблизно три з половиною тисячі осіб, захворіли на коронавірусну інфекцію різних варіантів. Приблизно сорок відсотків від цієї кількості складають діти. Звертаю увагу батьків про те, що вакцинація дітей можлива з дванадцяти років. Будь ласка, завітайте до пунктів вакцинації, завітайте до свого сімейного лікаря, отримайте направлення, отримайте на діагностичні дослідження, отримайте вакцинацію, перевірте імунний стан своєї дитини, в тому числі вакцинацію дитини за віком. На жаль, шістнадцять осіб захворіли і не вижили після захворювання на ковід дев'ятнадцять, тобто шістнадцять випадків закінчились летальним виходом. Тобто з цих людей переважно літні люди, це ті, хто не мав повного курсу вакцинації або робив вакцинацію від ковід дев'ятнадцять більше року тому. Я звертаюся до всіх, не нехтуйте своїм здоров'ям, не нехтуйте вакцинацією, звертайтеся до найближчого до вас пункту вакцинації. Нагадую про те, що вакцинація від ковід дев'ятнадцять є безкоштовною, вона не потребує додаткових обстежень, вона не потребує направлення від сімейного лікаря. Зробіть вакцину і будьте здорові. Також не оминула летальними випадками і хвороба є знайома як грип. У нас є два смертельних випадки від грипу. В обох випадках захворювання було обумовлено типом А. Тобто, якщо у вас є можливість, вакцинуйте самі, вакцинуйте літніх людей, вакцинуйте людей з хронічними хворобами, в тому числі і від грипу. Для цього зверніться до свого сімейного лікаря, отримайте інформацію про те, де, де і як це можна зробити. На території області зафіксований перший випадок захворювання на вірус нового типу, це тип Дженні. Проте, відповідно до інформації Всесвітньої організації охорони здоров'я, тип коронавірусної інфекції новий, такий як Дженні, не перебігає більш, більш важче або не при-, не призводить до більш важких наслідків для здоров'я людини. І в цілому легко купується за рахунок вакцинації стандартними вакцинами, до яких ми всі звикли останні декілька років.
Тобто вакцинуйтеся, і ви отримаєте захист і від нового вірусу типу Дженні, який встановлений тиждень тому. В цілому рівень захворюваності в Запорізькій області знаходиться нижче порогового рівня на шістдесят вісім відсотків. Проте те, що рівень захворюваності нижче, ніж і загальноукраїнський, і не досяг епідемічного відсотку, ви повинні дотримуватись і правил особистої гігієни, і вакцинуватися своєчасно, і не нехтувати здоров'ям своїх літніх батьків, дітей молодших віків та тих, з ким ви проживаєте спільно. Не нехтуйте правилами особистої гігієни. Якщо у вас вдома або в колективі є людина з ознаками ГРВІ, одягайте маску, використовуйте антисептики, мийте руки з милом, старайтесь не торкатися обличчя та дотримуйтесь правил особистої гігієни. Я бажаю вам всім доброго здоров'я. Інформацію про пункти вакцинації ви можете отримати на сайті нашої установи. Вакцинуйтеся якнайшвидше і будьте здорові. Слава Україні!